В неволі тяжко, хоча й волі. Тарас Григорович Шевченко. В неволі тяжко, хоча й волі, сказать по правді не було. Та все-таки якось жилось, хоч на чужому, та на полі, тепер же злої тій долі, як Бога ждати довелось. І жду її, і виглядаю, дурний свій розум проклинаю, що дався дурням одурить, в калюжі волю утопить. Холоне серце, як згадаю, що не в Україні поховають, що не в Україні буду жить, людей і Господа любить.